Мусор тут, дивіться.
Що?
Ти-ти-ти-ти-дин-дин, пам-пам-пам.
Так.
Ти-ти-ти-ти-дин, пам-пам-пам.
Вулиця, Бог ти мій, вся поплила.
Я маю.
Що, діти, скучили за дощиком?
Та, я так хотіла дощ.
<laughs> Ой.
Нас уже 300 лет.
Всім доброго ранку. У нас про погоду. У нас нарешті стали ночі десь плюс 17, плюс 18. Дивились прогноз на тиждень, буде навіть плюс 15. Може, ніколи не думала, що це я буду тому радіти. Можна тепер спати, відкриваєш вікно, свіже повітря, щоб той ліхтар хтось вибив. Ой, на вулиці я люблю, коли дуже темно. І він навіть пробиває мені крізь штори. То так трохи він мене нервує. Але менше з тим. Біжу я на базар швидко, швидко. Бо в мене сьогодні розпочались заняття з іспанської мови від мерії. Нас перевели на наступний курс. Там нас буде десь, напевно, 4-5 чоловік. Ну, нехай навіть 6. Бо я дивлюсь інших блогерів, які живуть в Іспанії, наших українців, і вони дуже часто розказують, що в великих містах велика проблема стати на оці бюджетні державні курси попасти. От. А так як я живу в селі, населення десь 20 тисяч у нас тут, то в нас, будь ласка, любий бажаючий може вступити на ці державні курси і вчитися. Ну і плюс класи не переповнені. От. Взагалі, як держава, ну, Іспанія, мені таке, знаєте, нагадує мікс, таку суміш демократії і комунізму. От щось тут таке, знаєте, тут ніби і демократія, але сильно бізнесом ти не зможеш розкрутитись, звісно, є винятки і тому подібне, тому що тебе тупо з'їдять податками. Навіть деколи невигідно там робити більше обороти і тому подібне, бо чим більше заробляєш, тим більше ставка податку. Якось так тут це влаштовано. Але дуже непогано розвинені оті всі соціальні штуки для людей. Курси, наприклад, ті ж самі мовні.
От. Але з навчанням не знаю, як з державним навчанням саме іспанців після школи в інститути. Якщо платні, то вони дуже дорогі, а державні, напевно, попадають одиниці. Якось так. От, а ще, так як я на іншому вже курсі, тих курсів, <laughs> не знаю, як правильно сказати, якась тавтологія вийшла, то в мене помінявся графік, і вони з 11:30 до першої, а в першій мені вже треба стояти під школою. То в мене буде таке, знаєте, біг галопом по вівторкам. Бо ще вівторок є базар, базар не кожен день, тільки вівторок, п'ятниця. Я вже то, напевно, кожне відео говорю. Взагалі це для мене свято, похід на базар. <laughs> Люблю я цю справу. От, тому такий вівторок буде насичений. Ще не знати, коли ті вечірні курси. Бо як вони теж припадуть на вівторок, то буде взагалі огонь. Базарчик, базарчик, базарчик. Там, де оця біла голубий фургончик, це чучерія. Всі роблять такі, нашою мовою кажучи, продовгуваті пончики, які збагачують шоколадом. Там починаються продукти, а тут такий, знаєте, базар. Дивіться, який натюрморт. Гарбуз серед персиків. Ну, краса. Так лишають квіти, які вже не потрібні. Мені скуштувати от таке манго, воно таке, знаєте, як трохи з напиленням, трохи матове. Таке не дуже так і блищить. Такого сорту я не зауважувала в магазинах. От, і дав мені продавець спробувати, і все. Єдине, в чому я змогла себе стримати, хоч одну штучку купити. Я вже хотіла і дві, і три, думаю, попробую. Знаєте, як деколи вони дуже стиглі, фрукт обирають, дають спробувати. А коли купляєш багато, там вже може бути всяке різне, дозріле, недозріле, перезріле. От, тому думаю, попробую. Іншим разом ще куплю. Дуже смачне таке. Я згадала, мені колись такий чоловік з Єгипту привозив. Вот. Бо останній раз я брала манго, а воно таке було обезсочене, таке як вата, таке якось ніяке на смак, без смаку. От, а цей, що він дав мені попробувати, о, я там біля того манго вже розстала, ну дуже смачне таке, має трошки кислинку і дуже солодке. Вау! <laughs> Попробую, скажу, чи дав він мені спробувати те саме, що я купила.
Я йшла біля школи і прочитала оголошення про геноцид Палестини. Щось там було, добре, не змогла то все перекласти. І мені так, знаєте, на контрасті. Тут люди вже, ну, то звісно річ, коли війна триває стільки років, що хочеш не хочеш, якщо це дуже далеко від тебе, від твоєї нації, я не про себе, я про іспанців, то таке забувається, ти не будеш завжди співчувати, переживати. І тут люди трохи вже і, чесно сказати, і не пам'ятають про війну, бо двічі чи тричі, вже зараз не пригадаю, мене питали, а що у вас досі війна йде? <laughs> Ну, так, знаєте, з щирим здивуванням. Та, на жаль, і на жаль, чоловік вчора розказав новину, що співробітниці колишньої чоловік попав під обстріл, йому відірвало ногу і друге під питанням. І коли я з нею говорила навесні, я от не пам'ятаю коли, ну, нехай десь так плюс-мінус середина весни було, чоловік ще не був на війні. От. Збирають кошти. Ну, це жахливо, звісно. В мене нема слів, мене дар мови відняло. А ще зранку подзвонив мій брат і теж мені каже, я ще мамі не казав, але каже, я попав під артобстріл, градів, чи я в тому, знаєте, я не розбираюся. Щось під обстріл градів, ну, коротше. Але каже, я цілий, мене тільки, каже, мені дуже посікло ногу дрібними уламками. Я весь цілий, каже, змогли втікти з напарником, але казав, думав, зразу відпустять додому, але каже, коли від наркозу, коли почистили ті всі уламки, зрозумів, що то надовго. Уф. Такі собі новини. Але я радію, що він живий, цілий. І щоб в нього все чим швидше зажило. Так що тримаємося, я не знаю, блін, та війна мене добиває потрохи. Навіть на відстані. А це маленька проказниця. Вона мені біду вночі наробила. Не буду нікому розказувати, яку. Але дуже винувато себе почуває, та? Кармен, ти вибачаєшся? <laughs> Скажи, вибачте мені, будь ласка, я більше не буду. <laughs> Де твоя коліжанка? Нора. Де? <laughs> Смішно вона у мене. Дуже смачне манго, отаке воно темне, не жовте, а червоне з зеленим. Соковите. Ну що, не обманув. Дуже соковите, дуже смачне манго. Дуже. Отак цей сорт виглядає. Він такий темно-зелений з червоним. Супер. Ой, як гарно квітне пляшкове дерево. Ну таке тут краще видно з такими шипами. Покажу ближче. О, які в нього шипи. Ще раз квітки покажу. Досить великі такі, як магнолія по розміру. Іду я взнавати за курси ті з інституту вечірні. Сідай, Глібчик. Бо на тих інших курсах такі нічого не сказали. Просто перепитали, чи ми тут сюди вже ходили, чи нам якась інформація прийшла, хоча в переписці ніби казали, все розкажу. Ну, або я нічого не зрозуміла. Одним словом, іду, може, якісь оголошення, коли години робочі, бо на вечірні курси мало хто ходить. Розкажу, чим закінчилась вчорашня історія. Гуляла я з дітьми і вирішила об'єднати прогулянку і з походом в інститут подивитися, коли там починаються курси. Зустріла знайомого хлопця з інших курсів, на які ми разом ходимо. І він вже виходив звідти і каже, так, за 10 хвилин буде урок. Тому клас, побігла, дітей відвела додому на самокат, встала і поїхала назад. І таким чином встигла на перший урок. Тепер я буду мати 5 уроків в тиждень іспанської мови. Може, нарешті щось тут відкладеться. <laughs> Не знаю. Бо я говорю, що так вообще дуже маленький маю словарний запас і дуже важко мені дається оце відміна дієслів. Там же ж воно залежить від персони, до кого ти звертаєшся, ти, я, він, вона, вони, і від часу, про який ти говориш, майбутнє, теперішній час. А я вивчила тільки один минулий час, а їх щось там 6, але основні два, сказала, не переживай, основні два, але взагалі-то їх 6. Тому, блін, і то вже різні закінчення, а деякі слова взагалі по-інакшому звучать. Нам не тільки закінчення інакше, вони взагалі по-інакшому звучать, хоч це одне і те саме слово.
Ну, така от ситуація. Так що якимось дивом встигла я на курси. А зараз я вийшла купити якийсь замочок для свого самоката, бо я його так лишила і не всі там всі причіпляють, бачу. І щось так <laughs> весь урок переживала. Хоча там, ну, ніби не крадуть, ну, але все ж таки, коли він на замочок прищеплений, то так спокійніше на душі. От. І також почала робити оладки малим і зрозуміло, що в мене соди нема, вона закінчилася, я за це забула. Тому вже купила соду, розпушувач, дріжджі свої <laughs> і зразу готове заморожене тісто. Думаю, ні, сьогодні я зроблю щось з тіста, а наступний раз вже буду робити сама тісто. Це вже не на оладки, це вже на іншу страву я собі задумала. Але так як цілий день бігаю, то мені вже треба все пошвидше робити. Також почала планувати свій день. Все розписую, тому що, ну, голова йде обертом. 5 уроків в мене, 2 заняття в Дар'ї, 2 заняття в Гліба. І плюс ще Даша ходить тут якийсь місцевий гурток. Він просто називається Activity, активності. Типа там все підряд. <laughs> Такі, ну, не знаю, їй подобається, і мама щаслива. Теж 2 рази в тиждень. І крім того, куча завжди всяких справ з документами, з всякими додатками для школи, мається на увазі на мобільний телефон. Уф, голова йде обертом, приготувати, завести, розвести. Вирішила все писати, все чітко писати. Спочатку робила це з штучним інтелектом. Блін, так класно вийшло перший раз, так класно спланувала свій час. Він мені допоміг поставити пріоритети, розбити правильно час. А всі рази наступні, то якась фігня вже починається. Я вже сміюсь, бо я з ним сварюся. Він мені таку чепуху пише. Ну, типу, там я йому, наприклад, кажу, так, треба мені ще встигнути помити голову, не забудь мені то включити. І він мені пише, наприклад, в графіку, читаю, що він там мені написав. Розпустити волосся, підготувати шампунь, включити теплу воду. Думаю, блін, ну то перебор. <laughs> Ну, от, деколи щось таке, ну, буває там. Коротше, треба вміти чітко формулювати свій запит, дуже чітко. Як тільки щось таке скажеш, Без чітких кордонів він починає таке враження, як спецом <laughs> прикалуватись з тебе. От, тому склала сьогодні собі зранку тижневий графік, де розписала всі такі речі, які повторюються щотижня. І то вже візуально легше зранку подивитися, ага, сьогодні то-то, то-то, то-то. Але все одно, не дивлячись на то все, до чого я то розказую, я пішла, от, почала робити оладки. Зрозуміла, що в мене нема соди. Побігла купляти соду. Думаю, заодно куплю той замочок для самоката. І забула, що в малої сьогодні урок. Хоча я його і записувала, і все. І я їй в телефонному режимі поясняла, як підключитись. Вона змогла підключитися, але в них там якась проблема з мікрофоном. І урок пропав. Я така була роздратована, що я вічно все забуваю. Ой, ну таке. Життя, буття, бутовуха. Таке, знаєте, всередині було, так хотілося на малу накричати. Так сказати, боже мій, як ти не змогла включити мікрофон, та що ж то таке? Але потім іду і сама себе заспокоюю, думаю, не можна так з дітьми. Не можна. От. Та й врешті-решт нормально з нею поговорили, урок відмінився. <laughs> І от такий день.